Добрий ранок. Маська, що ти? Чисти себе, да? Правильно, Мася, ти як маленька дитина, за тобою треба ухажувати. Але ти за собою сама ухажуєш, ти вже пенсіонерка. Мась. Да, я знаю, ти вже пенсіонерка. Мася, дивись в камеру. Кс-кс-кс. Мася. Чому? Отак. Ти ж наш красавица, да, Маська? Що? Лежиш, балдієш, да? Паличку я тобі дав, а де ти її діла? А воно лежить. Тільки що нею чухалася. <laughs> Тепер себе приводить в порядок, щоб бути красивою, да, Мась? Да, я знаю. Я знаю, що ти наш красавица. Все? Да, отдыхай. Тебе должен бути зараз сон по графіку. Чи ні? Ти опять будеш ганять по хаті? Кілометражі наматувати. Маська. Що, Моро? Тільки не треба мене колоть своїми пазурями. Або їх точно возьму щипці і обріжу. Все? Да, я понял. Отдыхай.